Так, сьогодні у нас чергова розпаковочка покупочки з інтернет-магазину Алло. Алло. Це у нас електрична зубна щітка Philips Sonicare. І так, зараз розпакуємо та подивимось. Так, поставимо з упаковочки. Відрізаємо. Так. І дивимось. Так. Тут у нас чеки, гарантійний талон. Прибираємо упаковочку і дивимось спочатку пакування. В такій коробочці поставляється зубна щіточка. Зараз фокусується. Відкриємо пломбу. Опа. І подивимось вміст. Це більше нічого нема. Так, тут у нас ідуть інструкції на декількох мовах, різного роду буклетики, рекламації, інструкції по використанню, зарядці та інше. І дивимось комплект. Один змінний картридж, зарядна док-станція, звичайний ю ес бі роз'єм. Блочку зарядного нема, тому треба буде використовувати свій. Дивимося, яку потужність. Ну і безпосередньо сама щіточка, тример. Працює, індикатор зарядки. Ну, ось такий чудовий набор. Гарна щіточка. Дякую інтернет-магазину Алло за швидку доставку та гарну ціну.